Доброго дня всім добрим людям. І так, сама демократична держава, як ми вже знаємо, це держава Україна. Ну і в 1880 році Поль Лафарг написав один з найпровокативніших маніфестів соціалістичної думки «Право на лінь або спростування права на працю», де він написав, що любов до праці насправді є дивним божевіллям, яке виснажує робітників і перетворює їх на рабів. І так, божевілля – це любов до праці, шалена пристрасть, яка виснажує життєві сили людей та їхнього потомства. І праця не благословення, а отрута, що нищить здоров'я і калічить душу. І так Лафарг висміює цей робітничий так званий клас за його сліпу віру в право на працю, що, на його думку, є смертельною хворобою капіталістичного суспільства. Ця хвороба заразна, навіть в країні диктатури пролетаріату пропагували слава труду. Відчуженій формі діяльності, де робітник придаток машини, професійний кретин. Ну, це окрема тема про професійних кретинів, ми її окремо будемо розглядати. Лафарг стверджував, що замість боротьби за право працювати більше, робітники повинні вимагати право на відпочинок, дозвілля та насолоду життям. Ну і оскільки право на працю є одним з маленьких елементів для насолоди від життя. Давні греки у добу розквіту мистецтва і філософії з презирством ставилися до праці. Працювати дозволялося лише рабам. Христос, він же Єшуа бен Ганоцрі, прославляв лінощі. Подивіться на польові лілії, вони не працюють і не прядуть. І Єгова, завершивши 6 днів творіння світу, нібито спочив на віки вічні, давши приклад ідеального відпочинку. Тобто ті всі, хто вірять в нього, практично вірять в те, що потрібно чим швидше і раніше померти, щоб не бути рабом цієї праці. Для Лафарга ці приклади свідчили, що вищі форми культури завжди ґрунтувалися не на безкінечній роботі, а на дозвіллі. І так, бідняки мають працювати довше. Він цитує анонімний трактат 770 року. Небезпека не зникне, доки бідняки не стануть працювати 6 днів за ту ж плату, яку вони заробляють тепер за 4. І, в принципі, це підтверджується тим, що капіталісти хочуть від рабів дисципліни, моральності, а насправді за тим ховається жадоба отримати ще більше праці за ті ж самі гроші. Тобто збільшити свою капіталізацію без будь-якого вкладення, посилаючись на норми етики, моралі там і так далі. Насправді ця етика і мораль є доволі фальшивою. І те ж саме повторював Наполеон, якого там, як приклад, інколи показують. Чим більше мої народи будуть працювати, тим менше у них буде пороків. І насправді це Прагнення багатіїв перетворити людей на слухняних робочих машин. Що ми на сьогоднішній день і бачимо, оскільки більшість людей навіть не чинить жодного спротиву того, як їх заганяють потихеньку прийняттям законів шляхом мовчазної згоди, конклюдентних дій, насилля мігалками перетворяють на слухняних рабів. І так, здавалось би, техніка мала б звільнити людину від праці, але сталося навпаки. У мірі того, як вдосконалюється машина, відтісняє людську працю, робітник, замість того, щоб збільшити своє дозвілля, подвоює старанність, немов хоче змагатися з машиною. І добровільно бореться з машиною людина, замість того, щоб використати її для скорочення власної каторги. Ну і найбільше обурення проти права на працю викликало в нього те, що в 1848 році французький пролетаріат вийшов на барикади і писав про те, що вони вимагали право працювати по 12 годин, і тобто вимагали право залишатися рабом, якщо правильно це трактувати. Ну і нагадую, в 1905 році івановські ткачі, яким фабриканти фактично за ту ж саму зарплату зробили п'ятигодинний робочий день, вийшли на забастовку для того, щоб вимагати восьмигодинний робочий день. Ну, не цілком зрозуміло, як комуністи це використали в свій час в своїх інтересах, але факт є факт, він є історичний, нічого там нового не придумано. І так, парадоксальний розух про право на працю – це право на лінь. Пролетаріат повинен проголосити право на лінощі, які в тисячу разів благородніші і священніші, ніж кволі права людини. Але лінь – це не паразитизм, а умова справжньої свободи, оскільки він вимагав скоротити робочий день до 3 годин. Як ми бачимо, в Швеції сьогодні вже скорочення йде по деяких підприємствах до 4 годин на день, до 6, і практично вже не 5-годинний робочий день, а 4, не 5 днів, а 4 дні в тиждень починають люди працювати за ті ж самі гроші, що ж збільшується їхня насолода від праці, любов, творчість і культура збільшується в такому випадку, оскільки люди мають більше часу займатися свободою, насолоджуватися життям, ходити в кіно, в театри, писати картини, слухати музику, здійснювати подорожі і так далі, і тому подібне. Тобто право на життя не зведено до самого виживання, а фактично це право на життя тлумачиться як свобода у насолоді. Тобто життя має приносити насолоду, а не бути людина рабом чиїгось забаганок. Ну і популяризація праці приводила до виснаження людей, їх дітей. І на сьогоднішній день ця право на працю перетвориться в доволі витончені форми. Вони називаються гонка за кар'єрним ростом, яка перетворює людей на віслюків, які біжать за морквою, підвішеною перед носом на паличці, прикріпленій у них за спиною. Ця сама нескінченна логіка примусу, нескінченного примусу, тільки тепер вона подається під вивісками кар'єрного розвитку, самореалізації, ефективності чи стартаперського драйву. Людина знову вимірює власну цінність кількістю проєктів і годинами в офісі, знову прирікає себе на марафон дедлайнів і знову служить машині, яка мала б звільнити її, а не посилює ярмо. Таким чином, підводячи підсумки, на сьогоднішній день ці витончені форми про право на працю знову зводять людей до того, що вони працюють по 10, по 12 годин, замість того, щоб насолоджуватися життям, ходити в театри, в кіно, ходити в культпоходи по горах, займатися туризмом, подорожувати по планеті і насолоджуватися життям. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.